Таємна вечеря – картина українського художника Миколи Ґе, яка, як і личить її назві, приховує чимало таємниць. І мова не лише про цю дивну темну пляму, яка багатьом тут муляє, а якраз про нього, про Ісуса. Адже для його образу український митець обрав, можливо, найбільш провокативного публіциста, втікача з Російської імперії Олександра Герцена. Але що нам до якогось москалика, можливо, скаже хтось. А от і буде неправим, адже Герцен був відвертим українофілом, і його лібералізм не закінчувався українським питанням, а радше з нього починався. Та що там казати, Герцен був переконаний, що Україна мусить бути незалежною, суттєво випередивши імперський мейнстрім з цього питання. Сьогодні ви дізнаєтеся чимало цікавого про двох видатних антиімперських діячів культурної сфери – Ґе і Герцена. І ще більше про ту сенсацію щодо українського питання, яку спровокувала герценівська публіцистика і підхопила вдячність багатьох наших інтелектуалів. Тож додивляйтеся до кінця сюжету, буде цікаво. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, а ви ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо іще ні. Ну і напишіть, чи бачили ви раніше цю картину Миколи Ґе, чи знаєте щось інше з творчості цього видатного митця? Микола Ґе працював над цим полотном у 1861-63 роках у Флоренції під час його пансіонерської поїздки за кордон. Після того, як Ґе привіз картину до Петербурга, вона експонувалася на академічній виставці у 1863 році. Рада Академії мистецтв високо оцінила майстерність художника, проявлену ним при написанні картини, і надала йому звання професора історичного живопису, а саме полотно придбав імператор Олександр II для музею Академії мистецтв. І водночас картина спричинила гучний скандал у мистецькому середовищі Росіянської імперії. Сам художник так розказував про те, як йому спала ідея написати цю картину. Я побачив там горе Спасителя, який втрачає назавжди учня, людину. Поблизу нього лежав Іван, він усе зрозумів, але не вірить у можливість такого розриву. Я побачив Петра, що підхопився, тому що він теж зрозумів усе й обурився. Він палка людина, побачив я зрештою і Юду, він обов'язково піде. Ось, зрозумів я, що мені є дорожчим за моє життя, ось той, в слові якого не я, а всі народи потонуть. Що ж, ось вона картина. За тиждень була підмальована картина в теперішню величину без ескіза. У правій частині полотна розташований темний силует Юди, що йде.
Зображений проти світла, він ніби як протиставлений тим, хто залишається у освітленому приміщенні. Цікаво, що голову Іоанна художник писав зі своєї дружини, Петра з самого себе. А от задля зображення Христа він використовував фотографії Олександра Герцена, рідкісного серед росіянців прикладу поваги до української самобутності і радикальної критики московицьких устоїв. Герцен у ролі Ісуса – це було сенсаційно сміливо, як на Російську імперію початку 60-х, та й загалом на Російську імперію. Утім, більшість критиків засуджували картину саме за реалізм і вільне трактування євангельського сюжету. І не тільки критиків. Фьодор Достоєвський був обурений манерою письма Ґе. Вдивіться уважніше. Це звичайна сварка цілком звичайних людей. Ось сидить Христос, але хіба ж це Христос? Це, можливо, і дуже добра, молода людина, дуже засмучена сваркою з Юдою, але не той Христос, якого ми знаємо. Тут зовсім нічого не пояснено, тут немає історичної правди, тут навіть і правди жанру немає, тут все фальшиве. Утім, Андрій Сомов писав: не буде жодного перебільшення, якщо скажемо, що російська школа за весь час свого існування не зробила нічого, у чому проявлялося б стільки творчості, чужої сторонньому впливові, як у Ґе. Ну, звісно, додам я, бо Ґе зневажав вашу Росію, був вільнолюбним українцем із власним самобутнім характером, а не халтурником, яких після відходу Брюллова і Венеціанова та смерті Шевченка в Російській імперії було таки чимало. Хіба ж це не чудовий приклад того, як черговий українець у столиці імперії вчергове влаштував гучну провокацію, різко відокремивши поціновувачів нового та свіжого від затхлих консерваторів? Так було з Антіном Лосенком, Володимиром Боровиковським та Дмитром Левицьким наприкінці XVIII століття. Так було із Шевченком за півстоліття після них, і так сталося тепер із Миколою Ґе. Наступними після нього будуть Крамський, Ріпин, Куїнджі та багато інших, а далі авангардисти, Малевич, Бурлюк, Татлін, Екстер і далі, і далі. Але Микола Ґе в цьому здоровенному списку посів би почесне місце, адже його провокації були не лише релігійними, але й політичними. І однією з найважливіших таких провокацій став портрет того ж таки Олександра Герцена. Так, ніби Микола Ґе хотів ще більше акцентувати на людині, яка щиро його захоплювала, була для нього буквально ніби як новий Ісус. Але є тут іще один цікавий референс. Справа в тому, що герценівський портрет тут вирішено в рембрандтівській манері, що помітив і сам інтелектуал. Це зближує образ радикала і демократа Герцена не лише із самим реалістом Рембрандтом, але й з Тарасом Шевченком. Адже якщо звернути увагу на пізні автопортрети українського генія, легко зауважити там дрейф від романтизму раннього періоду до суворого рембрандтівсько-шевченківського насправді, реалізму. Саме його й обирає Микола Ґе для зображення Герцена в епоху, коли пам'ять про Шевченка іще була полум'яною.
Цей референс не є дивним, як я вже казав. Герцен прихильно ставився до України, але скажу тут більше. Він став буквально першим росіянським інтелектуалом, який наголошував на необхідності незалежності України від Російської імперії. Заява Герцена, що, цитую, «Україну слід визнати за вільну і незалежну країну», з'явилася у 34-му випуску журналу «Колокол» у Лондоні 15 січня 1859 року. Хіба ж дивно, що українець Ґе обирає цього сміливого українофіла та русофоба на образ Ісуса в одній із ключових своїх картин, над якою він починає працювати десь у той же час? Так само нічого дивного немає і в тому, що портрет Герцена, завершений у 1867 році, став одним із найсильніших у творчості українця. Зрештою, остання видатна робота Миколи Ґе, окраса Київської картинної галереї, його автопортрет, також є поєднанням рембрандтівської традиції та шевченківського контексту. Але ж давайте про Герцена. Як і ще один росіянський радикальний демократ та деконструктор імперських наративів Василій Піров, насправді Герцен був позашлюбною дитиною, до того ж лише наполовину росіянцем, а на іншу – німцем. Шлюб батьків, поміщика Івана Яковлєва та німкені Луїзи Гааг, не був офіційно зареєстрований, тому хлопчик вважався вихованцем свого батька, який дав йому прізвище Герцен від німецького слова «герц», тобто «дитя серця». Цілком можливо, що цей упосліджений напівзаконний з погляду держави статус Герцена і заклав його подальший деконструкторський антиросійський радикалізм. Вже у віці ледь за 20 його вперше заарештовують за антиімператорську риторику. В 40-х він очолює ліве крило так званих «західників», противників славянофільського почвінничества, послідовників соціального реалізму Миколи Гоголя, хоча сам Гоголь, як не парадоксально, в кінці життя був славянофілом. В 50-х він, отримавши багатющий спадок, їде жити до Лондона і стає одним із засновників народництва – соціалістичної ідеології дворянства, що мало побудувати селянський соціалізм на Російській імперії, але зрештою трансформувалась у терористичний народовольський рух. Але нам Герцен, звісно ж, цікавіший своїми поглядами на Україну. Уже на другому році існування «Колокола» або ж «Дзвону» Герцен писав: «Україна була козацькою республікою, заснованою на демократичних і соціальних принципах. Запорозька Січ була дивним явищем плебеїв-витязів, лицарів-селян». А тепер зацініть його погляди на українсько-російські взаємини. Хмельницький підкорився цареві не з любові до Москви, а з нелюбові до Польщі. Москва, або краще Петербург, обманула Україну і змусила її зненавидіти москалів, в оригіналі «москалей». Як розв'язати цю проблему? Давність володіння нічого не доводить. Право завоювання – останній завойовник буде володіти доти, доки хтось інший його не прожене.
Завоювання – це факт, але не право. І трохи далі. Що робити, якщо Україна, пригадуючи весь гніт москалів, і кріпацтво, і набір новобранців, і несправедливість, і грабунки, і батіг, з одного боку, і не забуваючи з другого, як їй було під Польщею з жовнірами, панами та коронними службовцями, не хоче бути ані польською, ні російською? На мою думку, цю справу треба розв'язати дуже просто. В такому разі Україну треба визнати вільною і незалежною республікою. Розв'яжімо їм руки, дозвольмо їм говорити вільно, нехай їхня мова буде цілком вільна, і нехай тоді вони висловлять свою думку. Ось так у контексті звучала його фраза про незалежність України. Зверніть увагу на дуже-дуже важливе уточнення Герцена. Москва, або краще Петербург, обманула Україну і змусила її зненавидіти москалів. Це прямий натяк на той факт, що саме Петро І зрадив Мазепу, а не навпаки. Саме тому Герцен вживає оцей необов'язковий на перший погляд зворот або краще Петербург, адже саме Петро і став засновником міста, він і є обманщиком. Пізніше Герцен іронічно писав про критичні напади на нього за позицію щодо України. Ви кажете, що якщо ми розв'яжемо українцям руки і знімемо кайдани, то всі вони підуть додому, і царська в'язниця спорожніє. Може, і справді добре було би розпастися на окремі держави, щоб розв'язати насильницький вузол. Ясна річ, що така радикально проукраїнська позиція Герцена знайшла відгук серед українців. І не лише у вигляді портретування Миколою Ґе. І от знову в нашій оповіді з'являється ще один українець Микола Костомаров, який послав Герценові об'ємного листа, сповненого вдячності. Він писав: у 34-му листку Колокола ви подали стосовно України такий погляд, що його, думаючи частину українського народу, здавна береже як дорогоцінну святиню серця. Прийміть же від нас вислів щирої подяки. Не оминула вдячність і Тараса Шевченка, який записав у своєму щоденнику захоплений відгук про Герцена, назвавши його святою людиною і поруч намалювавши його портрет. Ясна річ, що давній знайомий і учень Костомарова, тобто Микола Ґе, мав би підтримувати позицію бунтівника, зокрема і щодо українського питання. Подальші події лише підтверджують цю гіпотезу. До речі, цей самий портрет Герцена, написаний 1867 року, нині перебуває у фондах Київської картинної галереї, і я дуже сподіваюся, що незабаром його знову експонуватимуть. Але для того, щоб це сталося якомога швидше, нам необхідно офірувати на потреби українського війська. Тож надішліть іще раз будь-яку суму на збір, який ви вже підтримували. Слава Україні!